А ви помітили, що в Туреччині всі дуже полюбляють small talk? Реально, від таксиста до якихось родичів, друзів, всі хочуть щось запитати. Скільки вам років? Звідки ви приїхали? Скільки ви років в Туреччині? О, а чи знаєте ви турецьку мову? А чи заміжні ви? А чи ж... І дуже-дуже тисячу і одне запитання. Я не дуже люблю small talk, хоча я дуже така вільна людина у спілкуванні. Але мене це дуже бісить, тому що я можу спілкуватися про все з незнайомою людиною, окрім свого особистого. Це як перехід моїх особистих кордонів і лімітів. Я це не дуже люблю. Але в Туреччині це як генетичний код. Вони просто це питають навіть не із-за того, що їм дуже це цікаво, а просто із-за того, щоб завести з вами якусь бесіду. Це нормально прийти в Туреччині на перше побачення і запитати: слухай, а яка в тебе зарплата? Скільки ти заробляєш? І мене це максимально бісить, тому що в якийсь момент я почала навіть хамити і казати, яка вам різниця, скільки я заробляю? Все, що не заробляю, все моє. А у вас що? Поділіться в коментарях. А у мене було все. Цьомкі-цьомкі, пакусіки!